Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Говоримо про наш південь. Власне кажучи, там Херсонщину обстрілюють далі нещадно росіяни. І от 300 снарядів за минулу добу, шестеро поранених. Ну і так само залишаються загрози запуску шахедів. Одещину атакували минулої ночі. Про це все запитуємо у Наталії Гуменюк, начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, бачили ми, що Одещину намагалися атакувати минулої ночі, знову запускали шахеди учора ввечері росіяни, йшлося про Запорізьку, Дніпропетровську область. Що загалом на півдні відбувається, наскільки захищена там наше небо і які загрози маємо станом на цей момент?
Так, протиповітряна оборона Півдня вже овіяна легендами, зрозуміло, але все ж таки є і для неї складності певні, які собою являють наразі керовані авіаційні бомби. Це те, що ворог запускає по прифронтових територіях, чим атакує Херсонщину. Саме тому, що літаки не наближаються в зону ураження протиповітряної оборони, а самі бомби збивати тим озброєнням, яке в нас є, нераціонально. Тому наразі доводиться виходити з ситуації тим, що переходити в укриття і берегти населення таким способом, але все ж таки продовжується робота протиповітряної оборони з захисту неба. Зокрема, її результативність з 12 в 10 шахедів дуже висока. І ми продовжуємо спостерігати, що ворог вишукує способи впливу на мирне населення прифронтових і тилових територій саме через те, що не мають успіху на суходолі. Вони намагаються все ж таки обстрілювати з використанням мінометного озброєння, реактивних систем залпового вогню, артилерійських установок, але ця робота для них вкрай ускладнена, тому що ми контратакуємо в батарейному сенсі, б'ємо по їх позиціях і вони втрачають своє озброєння. Так, за минулу добу в нас в досягненнях, підтверджених вже розвідкою, це знищення 2 мінометів і 7 одиниць автобронетехніки на лівому березі, знищено ще один пункт боєпостачання, і ми продовжуємо роботу з нищення безпілотних літальних апаратів, які ворог використовує не тільки для розвідки, а й для скидання розривних гранат. Таким чином і отримали поранення за минулу добу мешканці Херсонської області. Ворог атакує як автівки, так і просто скупчення людей за допомогою такого способу впливу.
Ми, власне кажучи, знаємо про конкретні випадки застосування цих дронів, які скидають розривні боєприпаси прямо на голови цивільних людей. Був такий випадок, коли на човнах там молоді люди вийшли на Дніпро, і от їх так само атакували росіяни от таким способом, скинули ці гранати. От за цю добу, ви кажете, теж є поранені в такий спосіб. Але ж ми розуміємо, що оператори дрона бачать, кого вони атакують. Тобто там є камера, і зрозуміло, вони бачать, військові це чи не військові. Тобто росіяни цільово, навмисне атакують просто мирних цивільних людей цими гранатами з повітря.
Так, більше того, вони намагаються атакувати групи, які працюють над розмінуванням території, і в такий спосіб шкодити ту техніку, за допомогою якої ми намагаємось прискорити роботу з розмінування сільськогосподарських площ, з розмінування доріг, з розмінування лісосмуг, там, де населення, якщо не перевірена територія, виходячи туди, отримує поранення через якраз таку підривну діяльність. І тобто це цілеспрямований тероризм, який адресований безпосередньо мирним мешканцям і відповідним службам, які намагаються забезпечити їх безпеку.
Також доводилось чути днями від російських зрадників, цих гауляйтерів, Сальдо маю на увазі, якщо говорити про імена, про те, що в них є великі побоювання, навіть після візиту нібито Путіна, який їх там намагався заспокоїти в Генічеську, є великі в них застереження, побоювання, бо розвідка їм доповідає, нібито українські збройні сили готують ударні підрозділи, такий кулак на правому березі, і готуються переправлятися через Дніпро десь найближчим часом, їх там, значить, атакувати, наступати так, на лівий берег Дніпра і Херсонщини. От, власне кажучи, що можете сказати з цього приводу, якщо окупанти вже так відкрито панікують і озвучують свої страхи того, що будуть їх гнати із Херсонщини, частково поки що окупованої?
Ну, скажу, що Херсонщина сільськогосподарський регіон, аграрний, там земля родюча, тому і плодяться такі фантазії у гауляйтерів, оскільки вони рясно поливаються не тільки дощами наразі, а й нашою вогневою підтримкою, вогневим контролем, який вони на собі безпосередньо відчувають. І з досвіду правого берега, коли вони ще там панували, вони знають, що коли встановлюється такий щільний дощ вогневий і контроль вогневий над логістикою, коли так планомірно тривають підготовчі заходи, це обов'язково свідчить про те, що справдиться і удар тим кулаком, якого вони так побоюються. Хай так і думають, думки матеріальні.
Ну і ще одна теза, яка пролунала від того ж Сальдо, це історія з вилученням човнів у цивільного населення. Тобто там цілу кампанію розгорнули окупанти із фактично такого рейдерства, віджиму плавзасобів, човнів, маломірних суден, так, у місцевих мешканців. Забирають усе, і моторні човни, там, і інші засоби. З чим це пов'язано? От, на вашу думку, як збираються окупанти використовувати ці човни? Для чого це їм потрібно? Чому вони забирають у місцевих мешканців ці плавзасоби?
Знаєте, ми часто говоримо про те, що вони працюють по застарілих методичках, і, напевно, ту методичку, що отримали, коли відчували наближення контрнаступу на правому березі, ще не викинули або не замінили. Там теж було прописано: беріть човни, тому що треба буде чухати через Дніпро. А тут переплутали, розуміють, що туди ніяк, але човни навіщо їм будуть потрібні? Тобто вони зараз намагаються, якщо серйозно, відібрати всі засоби, якими місцеві можуть допомагати тому самому кулаку, який вони так бояться. Для того, щоб місцеві не використали ці плавзасоби для передачі силам оборони, вони намагаються їх зараз експропріювати або навіть пошкодити, так само, як вони це робили і тікаючи з правого берега. Вони те, що не могли втягнути за собою, вони це нищили, підривали, випалювали, прострілювали, шукали такий спосіб, щоб їх наші війська не наздогнали. Але це їм не допоможе.
Віримо, що не допоможе, знаємо це, ну і бажаємо успіхів нашим Збройним силам, нашим силам оборони на півдні. Вам дякую, пані Наталії, за ваші коментарі. Нехай ця доба буде спокійною і переможною для нас. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку.